Думку психолога з приводу кризової вагітності ми слухали разом із лікарем-гінекологом Світланою Крайніковою. Доброго ранку, Світлано.
Доброго ранку.
Світлано, скажіть, будь ласка, якщо говорити зараз про індекс здоров'я жінки, да, на сьогодні, як ви можете його окреслити, говорити?
Ви знаєте, якщо говорити сьогодні про здоров'я жінки в кількісній характеристиці, то, мабуть, не варто цього робити. Ми будемо говорити з вами так, як філософи. Не дуже гарне здоров'я сьогодні жінок, які вступають в народжуваність.
Чим це зумовлено? Які, можливо, хвороби чи
Це зумовлено дуже багатьма факторами. Це і фізичне здоров'я, і психічне здоров'я, це екологія, це і фінансові, матеріальні статки, які сьогодні має наша українська родина.
екологію взяти, так, на перше?
Це і те напруження, і ті робочі місця, і та ж сама політичні аспекти, і та ж податкова реформа, яка відбувається в Україні, і та сама пенсійна реформа. Це все відбивається на нашій родині. І в першу чергу на жінці, через те, що жінка сьогодні більше опікується, мабуть, сім'єю, і в неї найбільше навантаження в цьому плані, ніж у чоловіка.
Якщо взяти Житомирщину, Світлана, яка народжуваність на Житомирщині? Ось висока все ж таки чи низька? Ось, плюс-мінус.
Ви знаєте, Житомирщина виходить так, як вся Україна, на середній рівень народжуваності. Ми дуже гордимося тим і радіємо, що все-таки вона хоч на невеличку цифру, але ж все-таки підвищується. Ну, все ж переважає смертність. Смертність переважає. Життя більше йде населення, ніж народжується. І через те населення старішає.
Ось ми вже оговорювали так аспект здоров'я, да? І якщо говорити про проблеми, які виникають під час вагітності, так? Що найбільше таке, яке діє на це все?
На вибір жінки народжувати чи не народжувати сьогодні впливає все, та психологічний такий аспект.
Ось це найперше психічне, да?
Адже жінка приймає рішення. А потім, чи є підтримка з боку родини, чи немає, це вже інша проблема. Жінка не хоче оголошувати цю проблему, якщо це проблема, і не хоче разом з тим і поділитися радістю, якщо це є для неї радість. І тут ми повинні говорити про те, чому це так відбувається. Адже немає того порозуміння, немає тієї впевненості в завтрашньому дні і немає підтримки в першу чергу родини.
Ми знаємо, що сьогодні дуже значний відсоток жінок, які не мають офіційного шлюбу, тобто так звані громадянські шлюби. А громадянський шлюб – це не впевнений шлюб.
Це знову ж таки підкошує цю ситуацію.
Це теж підкошує цю ситуацію. Жінка не впевнена в тому, як їй підняти цю дитину, як виростити, як народити. Адже для того, щоб народити здорову дитину, не потрібно якихось величезних коштів, не потрібно якихось гарних палаців для того, щоб ця дитина потім там проживала. Треба дуже мало – любов, любов родини, яка прийме цю дитину. І разом з тим ті знання, які потрібні для того, щоб ця дитинка виносилась здоровою і щоб вона народилася здоровою. Адже, вибачте, наші сьогодні стереотипи, що ми знайдемо лікаря достойного, який прийме достойно і гарно пологи. Ми знайдемо потім лікаря, який буде консультувати нашу дитину після народження. Ми це профінансуємо і все буде гаразд. Ні, цього не буде. Адже ми сьогодні говоримо про пологи як про величезну роботу, про працю, в яку треба вкласти дуже багато сил і потім отримати радість від цієї роботи. Ми сьогодні говоримо про пологи не як про пологи, ми сьогодні говоримо про перший день народження дитини, і ми влаштовуємо це свято. А це свято, до цього свята готується вся родина, готуються батьки, готуються старші дітки в сім'ї, готуються бабусі і дідусі.
Тобто ви стверджуєте, що до вагітності потрібно, до батьківства потрібно готуватися, так? Де готуватися?
Однозначно, однозначно підготовка потрібна. Підготовка повинна йти тоді починатися, коли двоє молодих, гарних людей вирішили створити сім'ю. Адже ж сім'я в перекладі з латини звучить як сопронгон, ідущі в одній упряжці. І ми говоримо, що сім'єю можуть бути чоловік і жінка. Але ж стереотипи нашого світу кажуть про те, що якщо немає дітей в сім'ї, то це не сім'я. Ні, це сім'я, але це не родина. І ми піклуємося про що основне? Про продовження роду, про збереження. Уявіть собі, що сьогодні Україна знищена, вимерла, немає дітей. Уявіть, скільки планета втратить краси, скільки втратить щастя, скільки втратить нашої мелодики і нашої звучності, наших пісень. Цього допустити неможливо. Ну і разом з тим треба створити умови, щоб молоді люди брали на себе відповідальність про народження і народження дитинки. Адже це величезна відповідальність. Це не просто іграшка, якою погралися, помилувалися, відсвяткували дні народження, похрестили, і хай росте, як росте.
І все, і нехай собі там росте, як росте, так.
Розумієте? А ви ж подивіться, яке сьогодні в нас трудове законодавство. Сьогодні мама мусить від'їжджати в інші країни для того, щоб заробити на хліб насущний, на навчання дітей. Кожна жінка аргументує цим, чому вона залишила свою дитину і поїхала на заробітки до іншої країни. Діти залишаються з ким? З бабусями. Основна опіка бабусі в чому? Щоб дитина була сита і була одягнена. А все решта вона не встигає, вона фізично не встигає. Просто.
Якщо повернутися, які існують центри у нас на Житомирщині, так, де готують батьків, от правильно готують батьків.
Ось ми про це говоримо. Ви знаєте, завдячуючи програмі, всесвітній програмі по підготовці до народжуваності, створені на Житомирщині у всіх районах, всіх жіночих консультаціях школи відповідального батьківства. І там ведеться підготовка фахівцями, в тому числі і психологами, якщо вони є в даній структурі, по підготовці до народжуваності. Також є, і я являюсь керівником громадської організації школи свідомого батьківства. Чому відрізняється так нам краще було назвати цю школу свідомого батьківства, а не відповідального? Ми вкладаємо в цей зміст відповідальність – це законність, це карність, а свідомість – це мій вибір, добровільний, виважений, підготовлений до того, що я на себе беру цю відповідальність. А потім я можу відповідати перед законом.
Така духовність, можна сказати, так.
Духовність в першу чергу. І ми теж, і наша школа працює, і працює дуже гарно. І ми готуємо наші сім'ї, наших жінок, наших тат майбутніх, наших бабусь і дідусів саме до сприйняття свого нового статусу. Адже з появою нової дитини в родині появляється і новий статус у тих, хто вже мешкає в цій родині. Це і старший братик, і старша сестричка, це і бабуся, і дідусь. І це для кожної людини психологічно дуже непросто. Уявіть собі бабусю, гарну бізнес-леді в 42 роки, яка з тих чи інших причин має прийняти на себе статус бабусі. Одна це приймає з радістю і гордістю, а більшість приймає як приниження своїх дій, своєї свободи.
Нібито я іще не бабуся, я ще молода.
Я ще не бабуся душею, а тут я мушу це прийняти. І треба також цій жінці допомогти. Прийняти цей статус і нести його гордо, і не обов'язково, що вона має йти в декретну відпустку, щоб дати можливість дочці чи сину працювати і для того, щоб підтримувати свою родину. Це теж дуже важливо.
На даний час жінці <clears throat> дуже важко зробити виважений так вибір такий. І якщо говорити про наше законодавство, да, про підтримку влади, сім'ї, да, якщо розпочати зі сторони влади, то, можливо, недофінансування, так, жінок, які набирають статус вагітності, так, і там підтримка держави зі сторони виплати безпосередньо якихось коштів, так, так, допомоги, так, які передбачені.
Допомоги, які передбачені.
І знову ж таки, багато жінок зіштовхуються з цією проблемою, що потрібно вибирати або робота, кар'єра, або материнство. Ось як виходити з цієї ситуації? І знову ж таки з цього випливає і переривання вагітності, як аборт, так?
Ви знаєте, що ми вже переконалися в тому, що лише фінансування, лише грошові виплати народжуваність не підвищують.
Не змінить.
Не підвищують. Це все-таки вибір кожної родини. Візьміть, кожна сім'я, яка створилася, багато чи мало на одну дитинку вони народять. Так? Чому? Через те, що це вимагає суспільство. Сім'я без дітей – це не сім'я.
Так потрібно.
Значить, так потрібно. Так потрібно. Вибір другої і третьої дитини – це вже власний вибір кожної сім'ї. Сьогодні жінка поставлена в дуже складні умови. Адже при влаштуванні на роботу, це не секрет сьогодні, що більшість жінок пишуть дві заяви. Одну заяву на прийняття на роботу, а іншу заяву без підпису й дати на звільнення. Тобто жінка поставлена в певні умови рабства.
Так, і контракти навіть підписуються.
І контракти. І ви знаєте, що жахливо? Що в цих контрактах виноситься така графа, що жінка дає на протязі роботи і дії контракту, дає обов'язок не вагітніти, тобто не народжувати дитину. Скажіть, будь ласка, як це сьогодні можна назвати?
Рабство?
Рабством.
Звичайно.
Свобода жінки обмежується цими рамками. Є призначені певні виплати матеріальні. Ну ви ж подивіться, ми ж сьогодні знаємо з репортажів ваших колег, що жінки збираються і біля стін Верховної Ради, що їм не виплачують. І не виплачують допомогу на дітей, які з обмеженими можливостями, на діток, це величезне горе для сім'ї інвалідів на сьогоднішній день. Дуже складно жінці. Візьміть, якщо дитинка народжується з якимись проблемами, сім'я розрушується. Рідко який чоловік бере мужньо на себе відповідальність, щоб цю дитину поставити на ноги.
Жінка залишається одна, наодинці зі своєю проблемою, своєю бідою. І це молода жінка, яка
Яку в першу чергу потрібно підтримувати. Так.
мріє все-таки про, як і раніше, про сім'ю, яка мріє про самореалізацію, про свою професійну, якийсь злет в тому, про що вона мріяла, і величезна відповідальність за цю дитину. Через те тут дуже важко.
А якщо говорити ось про ранню вагітність, да, кризову вагітність, там, коли дитина вже може дати життя дитині, як з такими пацієнтами працювати і чи одразу такого пацієнта відправляють до психолога, щоб психологи з ним працювали?
Ви знаєте,
У практиці як це виходить?
в практиці, як це виходить, я вам скажу, це дуже важко виходить. Це виходить дуже важко. Адже сьогодні, згідно законодавства, не залежно в якому віці завагітніла жінка, всі зусилля прикладаються до того, щоб ця жінка народжувала. І це правильно. Адже кожен аборт – це вже запрогнозована подальше на безпліддя. А з іншого боку, ми маємо неповнолітню, ми маємо юну дівчину, яка з цією дитиною, ну, взагалі не знає, що робити. І це є ж теж величезною проблемою. Ви знаєте,
Особливо, коли навіть сім'я не підтримує, тому що ми зараз дуже густо часто бачимо це, що...
і сім'я не підтримує. Так, ми кажемо, що це твої проблеми, і ти, дівчина чує від батьків, ти така сяка, буцім це не наша заслуга те, що вона стала такою сякою. Це її проблема. Ви знаєте, через те ми краще любу проблему профілактувати і попередити. Для того, щоб не було, це моя особиста думка, для цього, щоб не було оцих юних вагітних, треба для них заздалегідь від самого початку зберегти ту сім'ю, яка буде забезпечувати, яка буде підтримувати, яка власним прикладом буде показувати, як треба жити і як підходити тільки через весілля, через гарну українську традицію, підходити до своєї сім'ї.
Так, прошу, будь ласка.
І дітки повинні бути бажані і в бажаний час. За це ніхто в мене не переконає в іншому. Адже все-таки все, що найкраще і все, що найгірше є в кожному з нас, воно йде з сім'ї. Перші приклади ми бачимо в сім'ї. Там, де люди, живучи певний час, вони втрачають, як кажуть російською мовою, бдительність. Тобто, ага, мене чоловік звик бачити в цьому халаті, а куди він дінеться, ми вже одружені, а я його до себе прив'язала, і мені не треба над собою працювати.
Чоловік, який не образить на вулиці, який не образить в колективі жінку чужу, він може дозволити собі цю слабкість в родині. А поряд ростуть діти. А вони в себе бачать, а потім...
Які це все бачать, так, і як губки в себе це все.
Так, ви знаєте, а потім виникає таке питання: ой, там син чи донька з дитячого садочку, це нас більше турбує, найбільше, приносить якісь брутальні слова. Да не в дитячому садочку він їх почув. Він їх почув тоді, коли грався отим конструктором на підлозі, а тато...
Так, зерно було посіяне саме в сім'ї.
В сім'ї, тільки в сім'ї і ніде.
Звичайно.
Через те нам в першу чергу, ви розумієте, над цією дилемою працює медицина, над цією проблемою працює відповідні міністерства сім'ї, молоді і спорту, які опікуються родиною. Ви розумієте, інститут сім'ї зруйнований в Україні. Він зруйнований з тих пір, коли ми отримали незалежність і не змогли створити оцей інститут української сім'ї на традиціях на наших українських. Ну, економічне становище. Зрозуміло, що без грошей сьогодні ніяк. Вибачте, за ту саму електроенергію, за ті самі комунальні послуги ми не будемо платити тим, що ми вирощуємо. Чи ми, наприклад, там, яйцями, чи курми, що ми там вдома маємо, які господину, ми ж все рівно ж цим не заплатимо. Ми маємо якісь заробляти кошти. Для цього ми повинні працювати. Працювати там, де нам створені робочі місця, де можуть використатися наші знання. Ось все це проблема дійсно державного масштабу. І величезна проблема. А звідти вже йде. І говорити сьогодні про те, що підтримує
Про це можна говорити досить таки довго, так, і нудно, це все існує.
досить довго і досить. І ми з вами будемо говорити до ранку, і ми цей вузлик не розв'яжемо.
Так.
Ми отримуємо ту нитку, яка потягне за собою розв'язку цього, розкочування цього клубочка. І за цей, як той казав, кінчик нитки нам треба вхопитися. І зрозуміти насамперед, що не держава повинна фінансувати наше здоров'я, наше знання, наші, скажімо, матеріальні статки в плані захисту квартири чи будівлі. Кожен повинен розуміти, ми прийшли в цей світ з якоюсь місією. І цю місію має підтримувати сім'я, має підтримувати родина, має підтримувати держава, но працювати і вкладати маємо ми кожен. А за це отримувати винагороду. Винагорода буде від кого? Від держави, від наших тих клієнтів чи пацієнтів, чи з ким ми будемо співпрацювати, від серед...
Від середовища навіть того, так, в якому ми будемо жити.
Один з одним, так.
Так.
Ви розумієте, оця інформація, що ми зараз з вами намагаємося донести, вона вартує дуже дорого.
Так, так.
Повірте мені, я сьогодні навчаюся в школі бізнесу і особистісного росту. Це вартує дуже дорого. Це вартує 13 за скидкою 13 тисяч гривень на рік. Це ті знання, які отримуються, і ми вкладуємо. А пригодяться вони нам чи не пригодяться?
Ми застосуємо чи ні, воно має бути, воно проросте.
Головне, щоб це залишилося на нашій підсвідомості. Так.
Знання будуть, вони проростуть.
Світлана, ви як лікар-гінеколог, так, які поради можете дати жінкам, да, майбутнім батькам, що вони повинні робити у своєму житті, щоб їхня дитина, так, їх рід був здоровим, міцним, так, і щасливим?
В першу чергу вони повинні бути щасливими. Щастя формується <clears throat> людей в чому? Це в першу чергу мати тата і маму, мати бабусю і дідуся, тобто мати родину. Я всім абсолютно бажаю, щоб кожен був в родині, щоб ніхто не був одиноким. Адже і в Біблії написано, коли вінчають молодят, що не гоже чоловіку бути одному на цій землі. Створити свою родину так, як ви це розумієте. Можливо, по зразку батьків своїх, можливо, по власних уподобаннях, але це має бути родина. Лише в родині людина буде щасливою. Опікуватися обов'язково своїм здоров'ям. І та давня приказка, знаєте, наша російська, коли ми ще з вами навчалися в російській школі, да? От, що «береги честь смолоду, а платье снову». Бережіть своє здоров'я замолоду. Замолоду, коли організм молодий, він компенсує і не треба нічого вкладувати. Но коли перетинаєш певні вікові кордони, тоді розумієш, о, піднімаюсь на третій поверх, вже задишка з'явилася, ой, ноги крутить, руки крутить.
Категорії, так.
Працювати над своїм здоров'ям, тобто над собою. Вкладати, якщо вони є ці кошти, в свої знання. Хочу побажати нашим жінкам, якщо десь є якась можливість сьогодні, чи в засобах масової інформації, що говориться про жіноче здоров'я, що говориться про родину. Якщо ви десь чуєте, залишіть всі домашні проблеми, залишіть, відкладіть похід до магазину, послухайте, зрозумійте правильно, що інформація як зерно, в який ґрунт кинуте, так і проросте.
Там воно і проросте. Світлана, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую. І вам дякую, що запросили.
Шановні телеглядачі, залишайтесь разом з нами, попереду багато цікавої інформації.